Усім привіт! Розвезла молочко, купила макушки, забрала посилочки <laughs> і приїхала. У нас тепло, я хоч і навдівана, ну на мопеді ж воно так, прохладненько. Мопед є мопед. Ну, а так тепло. Зранку навіть було плюс десять. По Україні всіх позасипало снігом, посніжило, а в нас дощ. Дощ, дощ і тепло. Плюсова температура. Що, вихідні минули, треба включатися в роботу. Да? Треба щось робити. Вчора в мене був день, хотіла зробити собі вихідний. Думаю, от нічого не буду робити, просто відлежуся <laughs> і зовсім нічого не робитиму. Ну, воно такий вихідний не вихідний. Це таке, скоріше, день лентяя якогось.
Безтолковий день. Коли відганяєш, е, так думаю, щоб голова не думала ні про яку роботу. Все. Роботи багато, ну, всі думки про роботу з голови, і щоб трошки відпочити. Ну, про роботу не думаєш, про справи не думаєш, так інші думки в голову лізуть, то ще хуже. <laughs> Одним словом, що я хочу сказати, що такі вихідні, отакі дні ледарства ні до чого хорошого не приводять. М. Розслабляєшся і настрій від цього не, не підвищується. М. Краще, якщо ти щось робиш, бачиш якийсь результат і е, держиш себе в тонусі, скажімо так. Так краще. Тож треба настраюватись на роботу, <laughs> щось робити і нічого. І буде все добре. Вийшла на малину, бо в мене тут такі зарослі. Вже треба потроху прочищати її, бо скоро вже й обробляти. А вона в мене така густа. Ну, осінню я нічого не робила. Якось звикли, що навесні. Рано весною або так в лютому, якщо погода дозволяє. То зараз треба її потроху буду прочищати, проріжувати, вирізати хворобливі. Оце в мене малинове дерево. Ось після обрізки, літньої обрізки, воно так виглядає, такі гілочки наростило. Перший рік так, коли пішла молода малина, прийшлося всю вирізати прямо до землі. Ось бачите, ще не можу ніяк не вивести галицю цю. От вона, такий добрий стовбур. От чим товстіша оце малине дерево, тим краще воно буде плодоносити. Ну, тут галиця, так якщо вона, бачите, хрупає. Якщо її не прибрати, вона може навіть заквітнути і ягідку, е, ну, ягідка може сформуватись, ну і все. І потім ягідка не наливається, воно пропадає, то що заражено. Це треба все повирізати і залишити тільки Оці і маленькі, і старенькі, і оці всі з галицею. Вона може бути як тут з самого низу, так і до самого верху. Ой, зараз покажу. Це ж кожну, кожну рослинку, кожну малинку треба оглянути знизу до верху. Ось рослинка майже весь верх, аж верх. І отут ось таке вздуття. Це ж тут галиця. Ну, я не знаю. Ну, тут і тут. В общем, всі поражені галицею, всю малину, всю слабеньку, прорідить, щоб вона була ріденька. Буду потрохи займатися. Так, ну одну малину я закінчила. Далі не буду, у нас спускається дощик. Хоч і тепленько, хорошо, ну дощик. Ах, прорідила, що змогла, удалила дуже багато зараженої галицею, ну прям дуже багато. Ну, слава Богу, що є що вибрати. Звичайно, дуже жалко, коли такий гарний є стовбур, такі гарні стовбуряки, товстенні. І в основному такі великі стовбури заражені галицею, не ті, що потоньше. А чим товще, от і бачиш там одні утовщення. Мені ця малина подобається, що вона зовсім не колюча. Зовсім-зовсім. В неї зовсім немає колючок. Можна працювати просто голими руками біля неї. І збирати дуже удобно, і обробляти її дуже зручно. Ну, така, що не колюча. Не треба її підв'язувати. В неї гілочки такі дуже рівненькі і добре вона тримається, не хилиться ніде нічого. Ну і оце була в мене літня обрізка. І вона потім, це в мене був молодняк, і коли почала наливатися ягідка, я молодняк весь отак зрізала. І коли я його зрізала на одному рівні, то вся ягідка в мене була зверху, ну, біля сонечка. Щоб ягідка стигла, я її обрізала. І вона пустила такі пагінки. Ну, роздвоїлася, розтроїлася, ну, просто як деревце стала. Це властивості не тільки цієї малини, це властивості кожної малини, мабуть. Вона набирає отакі гілочки, нарощує. І потім, ну, це я десь таке читала, що за рахунок цього збільшується врожай малини. Тобто літня обрізка, це який у нас червень, липень, червень, липень, серпень, червнева. В кінці червня я робила цю обрізку.
І отакі гілочки. Єдине, що я не знаю, чи треба їх у, чи треба їх підрізати. От вони доволі такі длинні. Отак от, у них багато бруньочок. І я підрізала кінці. Десь підрізала, десь ні. Не знаю, чи треба їх підрізати, чи ні. Ну, трішки попідрізала. На оцій малині я також робила е, обрізку, тому що тут також була ягідка. Я отак от обрізала його, і вона попускала здоровенні пагони ще по метру. Ну, ці точно буду обрізати, ну от наскільки бруньок залишати їх, я не знаю. Але подивіться, це колюча. Це таке, що треба вдівати такі рукавиці, щоб колючок не позаганяти. Будеш весь подряпаний, поколючений. Ну, а біля цієї працювати гарно. І така крупна ягідка, кругленька, смачненька. Вже в минулому році смакували, збирали врожай. Ну, отак от. Поки що так. Закінчу і цю малину, потім оброблю її бордовською сумішшю спочатку, а там далі буде видно. Сьогодні отримала такі дві чималеньких посилки. Тож давайте відкриємо і подивимося разом, що там мені приїхало. Так, це такий оприскувач для саду та огороду електричний, ну, на акумуляторі. Виробництво «Мрія», це Україна. Вирішила підтримувати українського виробника. Ну, подивимося. Що у нас тут пишуть? На об'єм на дванадцять літрів, бо замовляла для себе, щоб був він не важкий для мене. Ну, так, більш нічого тут не пишуть. О, тут так багато всього. Так, ну я з ним розбиратися, звичайно, не буду. Все це залишу сину, щоб він мені його склав. Прям такий жовтенький, <laughs> красивенький. Я думаю, що я з ним розберуся.
І в мене все вийде. Так. Оприскувач «Мрія». Ну, признавайтеся, хто такий має оприскувач, як він працює. Ну, захотілося мені підтримати українського виробника. Тож підтримала, купила. Сподіваюся, що ми з ним розберемося і буде все працювати. Такий нелегкенький, уже нелегкенький. А як наб'ється ще й води, то буде важкеньке. Так, ладно. Так, і ще одна коробочка, де тут верх, де низ. <laughs> А тут у нас отаке. Замовила я бутилку. Соски в нас отакі є соски. Як же ж вони вдіватимуться, ці соски? Ага. То вона вдягатиметься прямо на саму бутилку. Так, одна соска в комплекті йшла, одну я купила запасну. Ну і так само до відеречка. Одна йшла в комплекті, одну я купила запасну. Ця така тугенька, а ця м'якенька, така гарненька. І такий ось клапан. Бутилка на півтори літри, а відро в нас восьмилітрове. Ніколи не поїла телят із бутилочки, з соски. А це ж у мене підростають помічники. <laughs> І кажуть, бабушка, ми будемо тобі допомагати. Ну, давайте будете допомагати. Хто ж проти? Ой, ну і щоб їм було зручніше ж і цікавіше, і зручніше, то придбала таку бутилочку, ну а потім відро, бо в нас загородка така височенька і ще й без е, фірточки. І щоб мені не лазить кожного разу в ту загородку, повісимо відро. Так, ну тепер якби ще зуміть вдіть цю соску. Я колись бачила лайфхак якийсь. Зараз спробую. Чи в мене вийде? Чи ні? Не знаю, напевно, не вийде. Ура! Вийшло! <laughs> Вийшло, надівається соска, все прекрасно. І держиться, думаю, да, кріпко держиться.
Соску і відро брала виробництво Нідерланди. Тож, Нідерланди, привіт! Буду випробувати ваші товари. <laughs> Бутилку для телятки і відеречко. Подивимося, як вони, скільки нам їх вистачить, скільки вони нам прослужать. Будемо випробовувати. Соски такий крестообразний отвір. Так от. Так, отак виворачуємо, надіваємо і надіваємо все. Не все. Отак буде все. Ну, надівається нормально. І отака бутилка. Знаєте, буває, телята народжуються, ну, слабуваті. Не... І в перший, першу годину їхнього життя то буває таке, що, ну, неможливо їх втикнути в ту, в те відро або каструльку. І хочеться йому втикнути е, в соску, а немає. То вже і з ложечки, бува, напуваєш, і що тільки не робиш, і пальці вмокаєш, теляті з той суєш. А тепер буде така в нас соска. <laughs> Я думаю, мої помощники е, будуть мені допомагати. І їм буде цікаво, і треба ж дітей якось привчати. Вона невеличка, півтори літри, на перші дні вистачатиме. От, можна легко доливати. Така не дуже вона легко. Ну, теля, теля не зірве. От, і можна таке широке горлишко наляв молочка. Я думаю, треба її промити хорошо. Ні, вона не, не пахне. Погано не пахне. Якісь вони трошки різні чи одинакові. А точніше, отак воно готове. Прикрутила я сама соску, тут нема чого прикручувати. Поставила оцю коричневу, вона більш така м'якенька. От не пам'ятаю, начебто в наборі йшла оця, вона більш така туга. Це як резина. Що тут нічого не написано? Нічого не написано, ладно. Це більш така резинова, і отвір у неї дуже маленький. От зовсім. Так що преувеличить. Тут, бачите, зовсім так маленький-маленький. Мені здається, що його, якщо ставити цю соску, то треба розрізати.
А ця соска м'ягенька, така хальося. І в неї тут розріз такий, бачите, хороший. То поставила цю. Ось за, отут треба ж було і кріплення Іра купити, мабуть. Ну, от і все. Моє відро готове. Тут така йде прокладка. От, я затягла, не знаю, поставила цей клапан донизу. Не знаю, як його точно треба ставити, чи отак набік. Ну, тут отакий клапан є. Поставила його на низ. Як, як правильно робити, не знаю, поставила так. Ну, це ж кріплення до відра не йшли. Треба ж було, мабуть, і кріплення взяти. Ну, я думаю, ми щось придумаємо. Якісь такі гачечки придумаємо, щоб воно вішалося. Сюди наливатиметься молоко. Соска, щоб була на рівні теляти, на рівні голови теляти, щоб йому зручно було пити. Ну, так, побачимо далі, як воно <laughs> буде працювати. Все, сося готова.